Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 13 травня 2023 року. Почав я підв'язувати кущі винограду там, де великі прирости, велика зелена маса. Ну, що я вам хочу сказати. По необережності я зламав із 5,5 кущів, вони в мене на дві площини, 6 пагонів. І доповнюючи, обламував пагони вже сам від себе, там, де мішали, наприклад, мені ось треба було тут прищепити, а тут пагін. Мені приходилось його просто обламати. З приводу зеленої маси, дивіться, скільки тут ще пагонів. Дивіться, ось які букети. Їх ще прийдеться нормувати. І тут ще можна буде з куща наривати не одне 10-літрове відро. Так що якось так. Друзі, вчора ще мені поступило одне приват-повідомлення. У приват-повідомленні було написано так. Толік, а коли ти підв'яжеш кущі, як буде розвиватися пагін, який іде вниз? Я вам зараз покажу. Ось бачите, підв'язав кущі, а пагони де-не-де є ті, що йдуть униз. Я хочу відповісти на це питання. Ці пагони, які йдуть униз, вони днів через 5, отак їх буде викручувати сюди, і вони будуть рости вгору до сонечка. І все. В тому році так само було, і в цьому році так само. Все перед вами. Хочу ще сказати, друзі, що є такі пагони, навіть більшість пагонів, які вже за другою проволокою. Вон перша проволока, ось друга проволока. Ось бачите, ось до першої підв'язав, ось уже до другої підв'язав Світлана. Ну і там все так аналогічно. Так що не хвилюйтеся, вони повипрямляються. Бачите, скільки їх йде на низ. Вон. Отака картина. Їх на низ, друзі, йде дуже багато. Ну, є ті, що і наверх йдуть, тому що лоза ж є так, лежала, є так. Ну і вони ж так і посходили. Ось бачите, як росте прямо на низ. Я його сюди трошки підігнув, і він ось, і все. І буде рости вгору. Ось, друзі, дивіться, яка картина. Це у нас Преображення. У тому році почти гуляв увесь кущ, а в цьому році гронка на гронці, все доволі так, друзі, непогано. Уже ось до другої проволоки потрібно підв'язувати. Попідв'язую до першої <laughs> і зроблю нормування пагонами. І буду, друзі, Підв'язувати вже ці ряди до другої проволоки. От вам і біла прозора плівка. Все-таки ставте на білу прозору плівку, як би там не було. Обламаєте 2-3 пагони, і то я ж кажу, я обламав, виходить, там <laughs> півтора пагона <laughs> на один кущ, якщо так узяти, ви вибачте, але це дійсно правда. Але ж гляньте ще, скільки цієї зеленої маси, її буде потрібно проломувати. Це густо, це дуже густо. Так же само і там, і там. Ось дивіться, Світлана, яка гронки вже які повикидувала, бачите. Треба буде дов'язувати і зробити нормування по підв'язувачі, я ж кажу, де можливо до другої проволоки, і зробити обробку цих кущів, тому що вже потрібно. Я ж їх не обробляв, тому що вони були вкриті. Так що, друзі, якось так, працюємо. Сьогодні був у місті, після міста приїхав, трішки так по мелочі підправився. Ну, а зараз трішки підв'язав. Завтра буду також працювати. Ну, якось так. Все потрошку, помальошку. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я і з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все у нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Так що, друзі, така картина. Що є, то є. Я показав і дав відповідь на питання, тому що і перед цим у мене ще запитували з приводу пагонів, які будуть йти вниз, чи вони випрямляться, чи ні. Випрямляться, да, вони ось їх виверне, а так, і вони будуть рости вгору. Все буде добре. З вами був Толян, до побачення. Ще побачимось. Гарно, як густо, і погано, як пусто, коли після заморозка. Не дай Бог. Всі ми працюємо на землі, і я знаю, який це тяжкий труд, яка це тяжка праця, вибачте. Якось так.